Шановні члени комісії та присутні, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань бюджету і комунальної власності, планування та соціально-економічного розвитку. Всього членів комісії 5, присутні 4 члени комісії – це Русецька Леся Миколаївна, голова комісії, Шишковська Любов Михайлівна, секретар комісії, Палько Таїсія Олександрівна, член комісії, Вигівська Ольга Петрівна, член комісії. Відсутній один член комісії. Гнетецький Володимир Володимирович. Комісія є повноважною. На засіданні комісії присутні Ярошенко Ірина Андріївна, начальник відділу фінансів Горщиківської сільської ради. Порядок денний. Буде розглянуто 12 питань. Перше питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету. Друге. Про внесення змін до бюджету. Третє. Про надання матеріальної допомоги. Четверте. Про звернення депутатів Горщиківської сільської ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. П'яте. Про затвердження спільного звіту сільського голови, старости та депутатів Горщиківської сільської ради про свою роботу перед виборцями Горщиківської громади. Шосте. Про внесення змін до штатного розпису підрозділу благоустрою Горщиківської сільської ради. Сьоме. Про затвердження програми відшкодування різниці між тарифами на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для населення на 2025-2026 роки. Восьме. Про скасування рішення сесії Горщиківської сільської ради. Дев'яте. Про створення юридичної особи Центру надання соціальної допомоги Горщиківської сільської ради. Десяте. Про внесення змін до штатного розпису Центру надання соціальної допомоги Горщиківської сільської ради на 2025 рік. Одинадцяте. Про затвердження безкоштовного харчування у закладах дошкільної та загальної середньої освіти Горщиківської сільської ради. Дванадцяте. Про затвердження програми підтримки Коростенського районного відділу номер 1 філії державної установи Центр пробації в Житомирській області на 2025-2026 роки. Голосуємо. За. 4. Проти 0. Утрималось 0. Слухаємо Ярошенко Ірину Андріївну, начальника відділу фінансів Горщиківської сільської ради.
Рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Горщиківської сільської територіальної громади за 2024 рік. Затвердити звіт про виконання сільського бюджету за 2024 рік по доходах в сумі 41 мільйон 17 тисяч 771 гривня. При планових показниках, затверджених розписом на рік з урахуванням внесених змін, 38 мільйонів 205 тисяч 585 гривень. По видатках 40 мільйонів 827 тисяч 933 гривні.
При планових показниках, затверджених розписом на рік з урахуванням внесених змін, 41 мільйон 744 тисячі 56 гривень. В тому числі по загальному фонду бюджету по доходах в сумі 38 мільйонів 758 тисяч 913, при планових показниках, затверджених розписом на рік з урахуванням внесених змін, 37 мільйонів 745 тисяч 995 гривень. По видатках 36 мільйонів 377 тисяч 227 гривень. При планових показниках, затверджених розписом на рік з урахуванням внесених змін, 38 мільйонів 515 тисяч 72 гривні. По спеціальному фонду по доходах в сумі 2 мільйони 258 тисяч 858 гривень. При планових показниках, затверджених розписом на рік з урахуванням внесених змін, 459 тисяч 590. По видатках 4 мільйони 450 тисяч 706 гривень. При планових показниках, затверджених розписом на рік з урахуванням внесених змін, 3 мільйони 228 тисяч 984 гривні. Так, наступне питання. Чи голосуєте?
Голосуємо, голосуємо, голосуємо. 4 за, проти 0, утрималось 0. В результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради.
Наступне питання про внесення змін до бюджету Горщиківської сільської територіальної громади на 2025 рік. До вашої уваги представлені питання стосовно внесення змін до бюджету Горщиківської сільської територіальної громади. Станом на 1 січня 2025 року вільний залишок бюджетних коштів загального фонду складає 3 мільйони 633 тисячі 93 гривні. Перевиконання доходів загального фонду бюджету сільської територіальної громади станом на 1 вересня 2025 року становить 641 тисяча 846 гривень. Постановою Кабінету міністрів України від 30 грудня 2024 року номер 1554 деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у 2025 році з державного бюджету місцевому бюджету виділено субвенцію в сумі 253 тисячі 600 гривень. Субвенція спрямовується на закупівлю засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти. Згідно з порядком використання коштів, прийняття даної субвенції потребує співфінансування у розмірі 10%. Це буде сума 28 тисяч 178 гривень. Кошти будуть спрямовуватися з вільних лишків. Так, спрямувати на проведення витрат 3 мільйони 290 тисяч 765 гривень вільних залишків бюджетних коштів загального фонду бюджету сільської територіальної громади. А саме, є звернення від військових частин.
Так, звернулися до нас 9-й прикордонний загін імені Січових стрільців Державної прикордонної служби про виділення субвенції з місцевого бюджету державному бюджету в сумі 100 тисяч гривень на придбання безпілотних літальних апаратів. Далі військова частина А5042 просить надати субвенцію в розмірі 100 тисяч гривень. Кошти будуть використані на придбання матеріально-технічних засобів, у тому числі бензогенератора 100 тисяч гривень. Військова частина А7307 просить надати субвенцію в сумі 30 тисяч гривень на придбання матеріальних засобів, а саме супутникова система Starlink 30 тисяч гривень. Військова частина А4699 просить виділити субвенцію для потреб військової частини, що виконує бойові задачі на наступальній операції на сході України в сумі 400 тисяч гривень на закупівлю безпілотних літальних апаратів. Військова частина А4714 звертається з проханням виділення субвенції в розмірі 50 тисяч гривень на матеріально-технічне забезпечення та придбання автомобільної техніки. Сума 50 тисяч гривень. Ще є звернення від Коростенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про виділення субвенції в сумі 100 тисяч гривень для закупівлі паперу, малоцінних предметів, інвентарю, інструментів для господарської діяльності, витратних та інших матеріалів до комп'ютерної та оргтехніки. Сума 100 тисяч гривень. Наступне. Для установ сільської ради заробітна плата з нарахуваннями для працівників бюджетних установ та на цивільно-правові угоди для проведення ремонту в приміщенні сільської ради в сумі 1 мільйон 627 тисяч 587 гривень. На компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом окремим категоріям громадян 20 тисяч гривень, компенсаційні виплати на пільговий проїзд окремих категорій громадян на залізничному транспорті 10 тисяч гривень, надання пільг населенню на оплату житлово-комунальних послуг 5 тисяч гривень, надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги. Сума 70 тисяч гривень. Інші заходи у сфері соціального захисту та соціального забезпечення, сума 350 тисяч гривень. Це кошти на надання матеріальних допомог населенню. Так, далі для дитячих садочків 200 тисяч гривень на продукти харчування. Надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету 200 тисяч гривень. Це для шкіл, теж продукти харчування. Далі наступне: спрямувати на проведення витрат 335 тисяч гривень перевиконання доходів загального фонду бюджету сільської територіальної громади, а саме Надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевих бюджетів 180 тисяч гривень на придбання предметів, матеріалів, обладнання, інвентарю та дизпалива. Це для шкіл. Забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів на оплату послуг 10 тисяч гривень, на матеріали 10 тисяч гривень. На здійснення заходів із землеустрою 2 тисячі гривень. По сільській раді 33 тисячі гривень на придбання кондиціонера і 100 тисяч гривень на предмети, матеріали, обладнання та інвентар. І наступне: внести зміни до бюджету шляхом перерозподілу коштів, здійснити перерозподіл загального фонду видаткової частини бюджету, зменшивши видатки по КПК 6020 забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій, що виробляють, виконують та або надають житлово-комунальні послуги, зменшити видатки загального фонду на суму 200 тисяч гривень. Це кошти, які були виділені на виплату заробітної плати для Горщиківського ДКП. Збільшити видатки по спеціальному фонду на суму 62 тисячі гривень для Горщиківського ДКП, це на придбання насоса, і для сільської ради 138 тисяч на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю. У мене все.
Голосуємо. За 4, проти 0, утрималось 0. У результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради. Слідуюче питання про звернення депутатів Горщиківської сільської ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Голосуємо. За 4, проти 0, утрималось 0. В результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради. Про внесення змін до штатного розпису підрозділу з благоустрою Горщиківської сільської ради на 2025 рік. Внести до штатного розпису підрозділу з благоустрою Горщиківської сільської ради три штатні одиниці робітників з благоустрою. Голосуємо. За 4, проти 0, утрималось 0. В результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради. Про затвердження програми відшкодування різниці між тарифами на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для населення 2025-2026 роки.
Мета програми. Основною метою програми є відшкодування Горщиківському державному комунальному підприємству різниця між встановленими економічно обґрунтованими тарифами на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Голосуємо. За 4, проти 0, утрималось 0. В результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради. Про скасування рішення сесії Горщиківської сільської ради. Скасувати рішення 41 сесії Горщиківської сільської ради 8 скликання про надання статусу юридичної особи Центру надання соціальної допомоги Горщиківської сільської ради, затвердження положення про Центр надання соціальної допомоги Горщиківської сільської ради та вжиття заходів щодо його державної реєстрації від 20 грудня 2024 року номер 765. Голосуємо за 4, проти 0, утрималось 0. У результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради. Про затвердження юридичної особи Центру надання соціальної допомоги Горщиківської сільської ради. Створити юридичну особу публічного права Центр надання соціальної допомоги Горщиківської сільської ради. Затвердити статут Центру надання соціальної допомоги Горщиківської сільської ради. Уповноважити директора Центру надання соціальної допомоги Горщиківської сільської ради Божко Галину Петрівну на здійснення заходів щодо державної реєстрації юридичної особи Центру надання соціальної допомоги Горщиківської сільської ради. Голосуємо. За 4, проти 0, утрималось 0. В результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради. Про затвердження штатного розпису Центру надання соціальної допомоги Горщиківської сільської ради на 2025 рік. Внести з 1 квітня 2025 року до штатного розпису Центру надання соціальної допомоги Горщиківської сільської ради одну штатну одиницю фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, затвердити штатний розпис Центру надання соціальної допомоги Горщиківської сільської ради з 1 квітня 2025 року. Голосуємо. За 4, проти 0, утрималось 0. В результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради. Про затвердження безкоштовного харчування у закладах дошкільної та загальної середньої освіти Горщиківської сільської ради. Встановити з 1 квітня 2025 року вартість харчування з однієї дитини у закладах дошкільної освіти для дітей віком від 0 до 3 років 70 гривень 58 копійок, для дітей віком від 3 до 6 років 92 гривні 25 копійок. Встановити з 1 квітня 2025 року вартість харчування одного учня у загальноосвітніх навчальних закладах Горщиківської сільської ради на рівні 60 гривень у день.
Запровадити з 1 квітня 2025 року безкоштовне харчування у закладах дошкільної та загальної середньої освіти Горщиківської сільської ради. Внести зміни до рішення 41-ї сесії Горщиківської сільської ради 8-го скликання від 20 грудня 2024 року номер 782 про затвердження програм Горщиківської сільської ради на 2025 рік. Голосуємо. За 4, проти 0, утрималось 0. В результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради. Про затвердження програми підтримки Коростенського районного відділу номер 1 філії Державної установи Центр пробації Житомирської області на 2025-2026 рік. Мета програми – поліпшення матеріально-технічного забезпечення Коростенського районного відділу номер 1 філії Державної установи Центр пробації у Житомирській області з метою покращення профілактики рецидивної злочинності та правопорушень, забезпечення загального рівня безпеки населення Горщиківської територіальної громади, вжиття заходів, спрямованих на усунення причин та умов учинення протиправних діянь, налагодження дієвої співпраці між органами пробації та органами місцевого самоврядування. Голосуємо. За 4, проти 0, утрималось 0. В результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради. Все, засідання комісії закрите. Дякую.